Обгорілі складські приміщення, пошкоджені офісні будівлі, побиті автівки та рештки риби на підлозі. Такий вигляд має рибопереробне підприємство «Дари моря» у Сумах, куди вночі 6 квітня влучило 8 російських ударних безпілотників. Внаслідок влучань в кількох приміщеннях здійнялася пожежа, яку гасили близько 4 годин, говорить власник підприємства Роман Кульомза. Зранку працівники підприємства наводять лад на території, прибираючи будівельне сміття.
Хто зна, що не пошкоджено. Пошкоджені склади, холодильники, виробництво, офіс. Ну, в общем-то, цілого не осталось нічого.
В момент влучань на підприємстві перебували працівники, розповідає Роман Кульомза. Всі вони встигли спуститись в укриття, тому поранених немає. Про те, що безпілотники вдарили по його підприємству, чоловік дізнався від охоронців.
Після першого прильоту охрана спустилась в бомбоубіжище. Слава Богу, цілі всі осталися охранники. Коли я приїхав сюди 2 часи ночі, ну, був шок. Що я напився таблеток, там все, приїхав та і все. Зараз розбираємо завали, своїми силами сусіди допомагають, адміністрація запропонувала допомогу, ну а поки обходимося своїми силами. У нас працювало тут 250 людей.
Саме
Да, всі прийшли на роботу, всі, так сказати, всі допомагають.
За словами Романа Кульомзи, рибопереробне підприємство працювало з 2000 року. Збитки ще не підрахували.
Дуже, дуже підрахуватися. Більше 400 тільки мороженої риби було. Більше 400 тонн. Тільки було мороженої риби. Тому що готувалися на Пасху.
Тобто це мільйони гривень, десятки мільйонів.
Это сотни миллионов, наверное, я так думаю. Не знаю даже, я вам так скажу, що з тим, що тут 25 год з урахуванням холодильників, всі ж склади були це холодильники. Ви самі розумієте, що це не таке дорогостояще, це все удовольствие.
Поряд із рибопереробним підприємством розташований цех із виробництва бетонних виробів. Його також пошкодило внаслідок атаки безпілотників, розповіла дружина власника підприємства Наталія Вольська.
Це сімейний бізнес, бізнес мого свекра. Він тут займався 30, більше 30 років працював тут. Його, на жаль, вже немає, він помер у 21-му році і займався цим його син, мій чоловік. Чоловік зараз служить, його тут немає. Дізналася сьогодні вранці і одразу приїхала. Офіс повністю пошкоджений. Ну, як бачите, ворота, вони дуже важкі, їх потрібно навіть, не знаю, як їх демонтувати. Ну, цех, приміщення, вікна. Є збитки, ну, треба буде дивитись.
Вісім шахедів практично в одне місце прилетіло. Шахеди були заряджені шрапнелью, як ми бачимо ось на місці, зруйновані уламки. Також була пожежа.
За інформацією виконуючого обов'язки сумського міського голови Артема Кобзаря, загиблих і поранених людей після нічної атаки російських безпілотників немає. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.